Гра розкриває тебе.
Всім привіт! Ми знаходимося на ютуб-платформі Футбол двадцять чотири і сьогодні у нас під прицілом те, що відбувалося напередодні в Сан-Себастьяні. Нагадаю, що мадридський Реал виграв перший поєдинок в рамках півфіналу Копа дель Рей проти тамтешнього Реал Сосьєдада. І головним героєм у цьому поєдинку в складі королівського клубу в країні Баски був Андрій Лунін, український кіпер, що приємно. І все це ми обговоримо із Володимиром Леськом, який вже є поруч в екрані. Кажу тобі, ола, Володя!
Привіт, Юра, вітаю, друзі.
І вітаю тебе також, і нагадаю, що Андрію Луніну вдалося відверто витягнути мадридський Реал у цьому поєдинку проти ем, баскського клубу. Нагадаю, що Україна здійснив шість сейвів протягом цього матчу і став беззаперечно найкращим гравцем протистояння. До прикладу, статистичний портал SofaScore оцінив дії українця у вісім і дев'ять балів. І при цьому Лунін став першим голкіпером <laughs> серед двох існуючих, також Тібо Куртуа, у цьому сезоні, якому вдалося в кліншитому матчі здійснити таку кількість сейвів. Цікаво, що писала мадридська та іспанська преса про перформанс Луніна, бо знаю точно, що було багато позитивних відгуків.
Дуже багато сьогодні пишуть про нашого Андрія Луніна, і дифірамби йому співають як мадридська, так і каталонська преса. Ось на цьому наголошую, тобто всі в Іспанії відзначають його перформанс у Сан-Себастьяні. Черговий використаний шанс, як сьогодні зазначають іспанські журналісти. Ну давай традиційно розпочнемо з видання «Марка», яке в одному зі своїх післяматчевих матеріалів писало, що Луніну можна довіряти. І зараз зацитую: український воротар отримав свої шанси в минулому сезоні з травмою Тібо Куртуа, і цього року вже, мовляв, ніхто не сперечається, що він має бути основним у Кубку Іспанії. Луніну можна довіряти, і він знову це довів у Сан-Себастьяні. І тут Марка перелічує усі його сейви в першому таймі, на початку другого, і знову ж таки пише, що він зіграв ключову роль у минулому сезоні в Лізі чемпіонів, вивівши Реал до фіналу, а зараз схожі речі він вже демонструє у Кубку Короля, перетворюючись на ключового футболіста для мадридського Реала. Так, забив Ендрік, так, Ендрік скористався теж своїм шансом, але без сейвів, мовляв, Андрія Луніна, ця перемога була б неможливою. Ну і тут цікавий ще факт. Марка зазначає, що добрий друг Луніна Кубо, а в них дружба зав'язалася на передсезонних зборах у дві тисячі дев'ятнадцятому ще році, врешті-решт по ходу поєдинку зневірився через прекрасну гру свого товариша, через прекрасну гру українця. Марка поставила Луніну дев'ятку, одразу скажу, що це не найвищий бал у складі Реала, це стільки ж, як у Джуда Беллінгема. Так, я теж трішки здивувався. Е, Але в Чуамені та Ендріка десятки. От якщо я погоджуюся щодо француза, тому що це був, на мою думку, один з найкращих матчів у поточному сезоні у його виконанні на позиції центрального захисника, то щодо Ендріка не зовсім так. Його гол виявився вирішальним, але все ж таки без сейвів Андрія цього єдиного м'яча явно було б недостатньо, щоб Мадрид переміг на Ануеті.
І, до речі, от до цього дуету Чуамені Лунін, бо насправді вони двоє рятували мадридський Реал від пропущених голів. Нагадаю, що в першому таймі можна дорікнути за один епізод лише в цьому поєдинку Андрію Луніну, що він викотився на м'яча, коли прострілював із флангу Андер Баренечеа, і при цьому він якось обрав невигідну позицію, м'яч пройшов повз нього, і Чуамені вдалося вибити м'яча вже на кутовий, просто простріл заблокувати. І це, напевно, що єдина невпевнена дія у виконанні Андрія Луніна у цьому поєдинку. І ще один хочу нагадати епізод, до якого був дотичний Чуамені, і ледь не підставив Андрія Луніна, коли той знаходився на лінії воротарського. Подавав Реал Сосьєдад від кутового прапорця, по м'ячу просто Чуамені не влучив і міг таким чином дезорієнтувати українського кіпера. Але Андрій стояв на місці, згрупувався і забрав до рук кулю. Що приємно, що не мандражував, <laughs> не перекидувався з гравця на гравця, бо там за спиною француза знаходився нападник Реал Сосьєдада і міг відзначитися у цьому епізоді.
Я з тобою повністю згоден. Є теж в мене лише питання по епізоду на тридцять сьомій хвилині, тому що там Андрій явно десь опинився в напівпозиції, передачу не перервав, Чуамені виручив, але в Чуамені дев'ять виносів у цьому матчі, це абсолютно якийсь божевільний показник. У нього ще один ключовий оцей момент, коли він заблокував удар Оярсабаля у другому таймі, коли Мадрид втратив м'яч на своїй половині поля. Купа перехоплень та виграних дуелей. Ось тут він нарешті на рівні, і нарешті він показує, що теж може бути важливим у цій команді, попри усю критику, попри те, що є і суб'єктивні причини, та, чому він не завжди добре виглядає, як об'єктивні, так і суб'єктивні, тому що він банально грає не на своїй позиції, та, опорний півзахисник, який змушений латати діри, який змушений грати в центрі оборони. Повертаючись до того, що писали про Андрія, Марка, знову ж таки, у післяматчевих оцінках відзначає, що це був цілісний такий вичерпний поєдинок від українця, і також наголошує, що він був хорошим ще на виходах і в грі в повітрі. Ось на цьому я би теж зосередився, тому що неодноразово Андрія за ці моменти критикували, замовляв висотну хворобу, але і кулаками він дуже здорово грав на виходах, і просто перехоплював навіси. Тобто ми бачимо, що Андрій суттєво виріс, навіть не граючи навіть рідко виходячи на поле, він все одно додає в тих компонентах, де він раніше був не надто сильний. І справедливо пишуть іспанські ЗМІ, якби не Тібо Куртуа, Андрій міг би бути основним воротарем мадридського Реала. Ми ще до цього повернемося. Ну, загалом на Марці вийшло декілька матеріалів з Андрієм у ролі головного героя, та навіть ось на обкладинці сьогодні на першій шпальті теж писали, що Лунін та Ендрік виводять Мадрид, Мадрид вперед саме ось цій двоматчевій дуелі з Сосьєдадом. І також писали, що Лунін і Чуамені ростуть, прогресують, що саме ось ці два футболісти виправдали довіру Карло АНЧЕЛОТТІ. Цікава, цікавий був заголовок у виданні АС, видання АС, яке інколи, так знаєш, любить покритикувати Андрія Луніна. Ось тут вони написали: «Хай живе лава запасних», і, зокрема, такі футболісти, як Андрій Лунін. Вони нарахували, що було п'ять замін від АНЧЕЛОТТІ порівняно з матчем проти, наприклад, Манчестер Сіті, та що вийшли п'ять нових виконавців, і такі люди, як Андрій Лунін, як Камавінга чи як Ендрік, мовляв, якраз виправдали довіру тренера, тренера, який загалом не дуже полюбляє ротувати. Та що там ротувати? Він і заміни не полюбляє проводити. Ми з тобою говорили, що АНЧЕЛОТТІ може тягнути там до вісімдесятої хвилини, поки не випустить нових виконавців. Ну і знову ж таки розхвалюють нашого Андрія, що він був фундаментальний для успіхів, знову ж таки, минулого сезону, але з поверненням Куртуа повернувся на лаву запасних. Проте вже у поточній темпораді у Кубку Короля Андрій доводить, що він заслуговує на місце під сонцем. І ще один важливий момент. Андрій все ж таки десь достукався до АНЧЕЛОТТІ, як зазначає АС, тому що у попередніх сезонах Андрій ніколи не грав у стадії, по-перше, півфіналу Кубка Короля. Ну, тут ще потрібно відзначати непрості стосунки Реала з цим турніром, та не завжди вони туди пробивалися, але згадували, наприклад, і зиму дві тисячі двадцять третього, коли був ось той скандальний епізод, про який багато писали, що Ан-, АНЧЕЛОТТІ проти Вільяреала поставив не Луніна, та в одній восьмій, а Тібо Куртуа. Але зараз, мовляв, АНЧЕЛОТТІ почув Луніна, і ось ці його подвиги з минулого сезону не залишилися поза увагою, тому він надає йому шанс. Але все ж таки залишається у нас інтрига. Є дилема в АНЧЕЛОТТІ, і, мовляв, Лунін не полегшує життя і завдання своєму тренеру, тому що поки що невідомо, хто все ж таки зіграє у гіпотетичному фіналі, якщо Мадрид туди проб'ється. Та?
І я думаю, що, Юра, багато буде залежати ось від того другого матчу з Сосьєдадом, наскільки переконливо Андрій його проведе. Якщо в Реала не буде проблем, якщо вони проб'ються до фіналу, то шанси Андрія суттєво зростуть, з ким би там Реал зрештою не грав, чи з Барселоною, чи з Атлетіко. І от АС теж цитує тренера та з післяматчевої прес-конференції, який говорив, що у матчі відповіді з Сосьєдадом точно зіграє Андрій, а, мовляв, давайте не забігати вперед, подивимося, як воно буде щодо фіналу. Ну і зрештою АС е, теж згадує про сейви обох кіперів, про успішність сейвів, що Андрій після матчу з Сосьєдадом суттєво теж підтягнувся до Тібо Куртуа, в якого ця успішність складає сімдесят один відсоток, тоді як в Андрія зараз шістдесят дев'ять відсотків. Ну, але, звісно ж, Куртуа їх виконав набагато більше, тому що він грає регулярно, сто двадцять один у Куртуа, тридцять п'ять у Андрія, але е, він рятує, так як це було у матчі з Сосьєдадом. Знову ж таки, ще одному матеріалі на видання АС пишуть, що Лунін не опускає руки, попри своє непросте життя насамперед футбольне в Мадриді, і що на Ануеті, цитую, він підняв їх вище, ніж будь-коли, що Сосьєдад стартував реактивно, та, але він зіткнувся з українським гігантом, з гігантом, який врятував після складного удару Кубо, після потужного насамперед удару, потім після удару Браїма, і відзначають ще ось той постріл Оярсабаля. Це не був постріл, це був такий трішки кволий удар, але я би хотів саме на ньому зупинитися, тому що для мене ось, Юра, це показовий епізод. Так, Оярсабаль пробивав в оточенні кількох суперників, але він все ж таки звільнився з-під опіки гравців Сосьєдада, і він пробивав, ну, це було фактично пенальті. Це була одинадцятиметрова позначка, і мені здається, що ось тут Андрій поклався на власну інтуїцію, і він впав у правий від себе кут і дуже впевнено цей матч накрив. Я повторюся, це не був якийсь там потужний, сильний удар, бо він все ж таки не вийшов в Мікеля, але Андрій зорієнтувався, зважаючи на те, що дистанція до воріт була дуже короткою, я би теж тут віддав йому належне, що він вгадав, мені здається, напрямок удару м'яча.
Ну, я би відзначив три інших сейви в Андрія Луніна, точніше два з половиною. Перший це трапився наприкінці першого тайму на сорок другій хвилині, коли він правою рукою витягнув м'яча із лівого кута після е, удару Андера Баренече. Оце справді був дуже крутий сейв, як на мене.
Так от, це перший сейв, і нагадаю про другий порятунок, подвійний. Це трапилося на старті другого тайму, коли Лунін у досить непритаманній для себе манері вистрибнув як кішка перед Оярсабалем, заблокував його удар з близької відстані головою. М'яч я спочатку не зрозумів, куди влучив, але це була начебто ліва рука Андрія Луніна. Після цього він відразу побіг прикривати ближні кути і е, закрив його після удару від Кубо. І помітно було, який Оярсабаль розчарований у цьому моменті, бо він був більш чим переконаний, що м'яч просто залетить в сітку, і не зрозумів, як вдалося Луніну його заблокувати. І при цьому я би на місці українського голкіпера нагримав е, на захисників мадридського Реала, бо в тому моменті троє гравців знаходилися біля Андрія Луніна, троє гравців баскського клубу, і при цьому один єдиний Рюдігер лише міг завадити е, пострілу. І це просто, можливо, там, не знаю, якесь непорозуміння із Чуамені, можливо, там і мав бути Фран Гарсія, який е, точно надійністю не відрізнявся у цьому поєдинку. І нагадаю, що саме він призвів до першого, його дії призвели до першого небезпечного моменту біля воріт мадридського Реала, коли він просто вирішив накинути в воротарський майданчик Андрію Луніну на рівні пресу, і доводилося просто м'яч виносити. Після цього втратив Чуамені і трапилась небезпечна атака. І от зараз тобі виведу скрини із пабліку Мадрид Екстра, із твіттера колишнього, тепер мережі X, і там скрини зробили, наскільки часто згадувався у цьому поєдинку Андрій Лунін. Андрій Лунін, saves, така-то хвилина, Андрій Лунін, saves, Андрій Лунін, saves. І було зрозуміло навіть по перебігу подій, навіть не дивлячись футбольний матч, що його точно, до прикладу, статистичні портали профільні визнають найкращим гравцем у складі мадридського Реала.
Так, і от, власне, повертаючись до того сейву, про який ти говорив, Барнечеа, коли Андрій дуже класно там витягнувся, та все як книжка пише, то Ас описав цей епізод наступним чином, що наш воротар залишив політ для листівки. Тобто ось можна було зображати, знаєш, на якихось там відкритках навіть такі моменти. Ну і Ас підкреслює, що Кубок Іспанії – це такий собі садок для Луніна. Це турнір, де він може розважатися, де він домінує, та і де він залишає ось такі ефектні моменти, і де він реально приносить результат для своєї команди. Ну, якщо я вже згадав Ас, то ще одразу додам, що Томас Ронсеро, та запеклий такий мадридіста, який є шеф-редактором відділу новин по мадридському Реалу, який традиційно на радіо Кадена Сер працює одним з експертів, він сказав якраз, що мені сподобався Лунін після Сосьєдада, що він зробив приголомшливий гандбольний сейв і що ротації АНЧЕЛОТТІ спрацювали, що всі ті гравці, які не там регулярно виходять на поле, чи які не грали проти того ж таки Сіті в Лізі чемпіонів, що всі вони відповіли тренеру позитивно. Ну і Дефенса Сентралі, профільне видання, теж зазначає, що Лунін був одним з найкращих гравців Реала і що АНЧЕЛОТТІ, мовляв, збирається його винагородити. І ось тут вже йдеться про можливий фінал Кубка Іспанії, що АНЧЕЛОТТІ після цього поєдинку вже серйозно роздумує над тим, щоб довірити місце у воротах саме нашому Андрію Луніну. І Дефенса Сентраль, до речі, теж наводить статистику ось про ці рекорди Луніна, що у поточному сезоні не було ще такого матчу, щоб кіпер Реала виконав шість або більше сейвів і при цьому зберіг свої ворота на замку. Ну і також вони пишуть, що це вперше за понад десять років, коли взагалі воротар Реала виконав шість сейвів саме у Кубку Іспанії. І ось тут вже статистика теж прекрасно ілюструє все те, що він демонстрував у Сан-Себастьяні. Ну і Дефенса Сентраль теж підкреслює, що чудова гра Луніна в Сан-Себастьяні поставила Карло АНЧЕЛОТТІ в складне становище. Ну, власне, це те, про що я вже згадав, та? Тому що зараз перед ним постане дилема – Лунін чи Куртуа. Ну і наразі невідомо, кого все ж таки обере італійський фахівець, тому що за інформацією Дефенса Сентраль у великих матчах для АНЧЕЛОТТІ Куртуа безапеляційно основний. Але я повторюся, якщо Андрій Лунін продемонструє схожі дива на Бернабеу проти Сосьєдада, то я думаю, Юра, АНЧЕЛОТТІ просто ніхто не зрозуміє, якщо в фіналі він поставить Куртуа.
Ми пригадуємо просто ситуацію минулого сезону, коли АНЧЕЛОТТІ також начебто ніхто не зрозумів, і начебто Андрій Лунін якимось магічним чином перед фіналом проти Дортмундської Борусії в рамках Ліги чемпіонів захворів, підхопив якийсь грип, вірус незрозумілий. І нагадаю, що навіть не чартером він тоді добирався до Лондона, а звичайним рейсовим, рейсовими авіалініями. Ну, це таке, це моя теорія змов, що таким чином намагалися перекрити свої рішення і пояснити, чому з'явиться у стартовому складі проти Дортмундської Борусії саме Тібо Куртуа, який залікував тоді травму. Окей, от вчора переглядав під час матчу і після поєдинку, що ж писали фанати мадридського Реала, і вони стверджують наступне. От зараз виведу скріни, що подивіться, як нам поталанило. У нас кіпер сидить на лаві запасних, який би міг бути основним в великій кількості крутих клубів серед топ п'яти ліг європейських чемпіонатів. А нам поталанило, що така людина сидить на банці, і він точно є гарантією, цитуючи, гарантією якості мадридського Реала.
Та, я теж бачив схожі коменти, і це приблизно те, про що писав Альберт Ортега з Ель Конфіденціаль, що в Андрія Луніна у Реалі є лише одна велика проблема. Це Тібо Куртуа, що у Луніна, мовляв, є звірячі якості, залізний менталітет, що він постійно ось такий незворушний, і для голкіпера це насправді добре. Хоча інколи ми з тобою теж розповідали, що іспанці його навіть критикували за яких, за якийсь брак емоцій. А, до речі, ось ти вже зачепив цей епізод. І вчора на Ануеті було декілька таких моментів, коли Лунін там реально кричав на своїх партнерів, які втрачали м'яч перед власним штрафним майданчиком, той же Камавінга. З чого прийшов ось цей перший удар Куба? Це була втрата Камавінги, але втрата під тиском. Це теж потрібно відзначати, що
Ну, я тобі ще раз кажу, що цей тиск, я би Камавінгу в цьому епізоді не стільки вішав на нього всю провину, бо в цьому епізоді е, от Фран Гарсія віддав просто жахливий пас на Андрія Луніна, якому не було просто, що, ну я не знаю, можливо, би відійти в бік і м'яч би пішов на кутовий. Він просто відбивався від хренового пасу Франа Гарсії, і так він опинився десь в районі, де знаходився ем, Камавінга. Після цього пішла втрата, і класно розіграли гравці Реал Сосьєдада, і Кубо просто, ну, влучив там, де знаходився Андрій Лунін.
Реал Сосьєдад – це одна з найінтенсивніших команд в Іспанії, коли ми говоримо про пресинг. І вони грають в схожому ключі, наприклад, як Атлетік Більбао. Ось проти них теж дуже некомфортно грати, вони тебе накривають там одразу в твоєму ще штрафному майданчику. І ось тут важливо, щоб твій воротар класно грав ногами. А Мадрид якраз регулярно використовував Луніна у білдапі, та, щоб оминати ось цю першу лінію пресингу, там, Оярсабаль, Кубо, Барнечеа і так далі. І Андрій в цьому поєдинку прекрасно якраз зіграв ногами, і це теж відзначає Альберт Ортега, що це була неймовірна робота ніг. У нього вісімдесят п'ять відсотків точності передач низом і шість з одинадцяти, якщо не помиляюся, чи п'ять з одинадцяти дальні. Це теж непоганий результат. Я не бачив від Луніна якихось валідольних моментів, коли на нього тиснули. Він навпаки міг, знаєш, притримати м'яч, попрацювати підошвою, ще більше витягнути на себе суперника і потім зіграти там чи через крайнього захисника, чи через тих людей, які опускалися там нижче, як Себальйос, для прикладу, і допомагав розігрувати. До речі, дуже шкода, що Себальйос травмувався, вилетів на два місяці, тому що він вийшов на пік форми і він став одним теж з ключових футболістів Реала. Ну і, власне, про те, що...
І, до речі, перепрошую, переб'ю, додам емоцій цього моменту.
М?
Нагадаю, що Дані Себальйос, який вийшов на пік, і його ледь не кожного сезону продають із мадридського Реалу в пресі, принаймні, іспанській, не лише.
е, Піренейський, він плакав. Тобто в нього були сльози на обличчі, коли він покидав футбольне поле, бо він розумів, наскільки це серйозна травма, і ти от вигризаєш своє місце, отримаєш шанс для те, аби зачепитися за основу мадридського Реала, доводишся на футбольному полі, безперечно, один з кращих гравців, тіньових гравців в тому сезоні в складі Карло АНЧЕЛОТТІ, і ти при цьому в кубковому матчі отримуєш травму і покидаєш поле. І плакав, і його заспокоювали партнери.
Та, дуже шкода, тому що він дуже грамотно грав у цьому поєдинку, керував грою Реала всередині поля, у нього було безліч передач у фінальну третину, вертикальних передач, і знову Себальоса порівнювали з Кросом, хоча це, звісно ж, різні рівні, але хоча б принаймні хтось у цьому Реалі наблизився та, до фігури німця, хтось вийшов на показник там до дев'яноста п'яти відсотків точності передачі, це єдиний футболіст, якому це вдалося у поточному сезоні, та, чи навіть дев'яносто сім чи дев'яносто вісім в нього було в одному з попередніх поєдинків. Тобто це буде відчутна втрата з такої фігури всередині поля. Ну і, власне, ось до тих коментарів, які були в соціальних мережах, про що ти вже сказав, та що Лунін був би основним там в багатьох клубах, то я теж натрапив на популярний паблік, і там писали, що якби не Тібо Куртуа, то це був би основний голкіпер Реала, що він був би основним у кожній команді серії А. В Іспанії в нього були проблеми лише в Реалі, мовляв, та в Атлетіко. Ось тут трішки принизили Барселону з Тер Штегеном, Щенсни та Пенією. Очевидь, на їхню думку, Лунін сильніший за усіх трьох. Ну і щодо А П Л, то там написали, що Лунін теж в усіх дев'ятнадцяти командах був би основним, крім Ліверпуля. Ну, не знаю. Мовляв, Алісон сильніший за нашого воротаря. Ну і підводячи риску, то переважно ось там охарактеризували Луніна як воротар найвищого рівня, як людина, яка свої шанси, знову ж таки, використовує. Я анонсував на самому початку ще каталонські ЗМІ, ось тут мені було цікаво, та, тому що в них теж є проблеми з голкіперами, у них зараз грає Щенсни, не грає Пеня, Тер Штеген знову ж таки травмований, і Мундо Депортіво, рупор каталонської преси, назвав виступ Луніна зірковим, що Андрій був вирішальним у Сан-Себастьяні, а Діаріо Спорт назвало його летючим голкіпером, та голкіпером, який втримав Реал на ногах, як це робив Тібо Куртуа у свої найкращі вечори. І це те, Юра, про що ми раніше говорили, що коли Марка писала чи інші іспанські видання, що перемоги Реала зазвичай розпочинаються з сейвів Тібо Куртуа. Ось тут вже схожі функції виконував Андрій Лунін, та, який, як пише Діаріо Спорт, втримав команду на ногах на ось тих непростих перших хвилинах. Вона вистояла завдяки йому, завдяки його подвигах у рамці воріт. Ну і Ендрік е, забив свій гол футболіст, який теж скористався шансом. І ось ми неодноразово теж говорили про цю стратегію Луніна, коли він підписував контракт з Реалом, ми дивувалися, а навіщо, коли є Тібо Куртуа і так далі. Але читаючи уважно іспанську пресу, наприклад, такі видання, як Релєво, можна помітити, що Тібо Куртуа не просто так пропускав цей поєдинок, та, що, мовляв, йому дали відпочити. В Тібо Куртуа є якісь незначні проблеми з коліном, тобто коліно його турбує, ось ці болі. І Релєво писало, що саме тому АНЧЕЛОТТІ десь його, от, зокрема, вже Кубку Іспанії навіть не розглядає, та? Вже маємо стадію півфіналу. АНЧЕЛОТТІ вирішив, що Куртуа зараз потрібно теж ось цей час ігровий ліміт, лімітувати, та? Щоб він витримав, щоб не було, знову ж таки, таких проблем з ним, як у попередні сезони. Давайте не забувати, що Реал більше матчів провів. Реал грав одну, так би мовити, шістнадцяту Ліги Чемпіонів, це плюс два поєдинки, це додаткове навантаження. Іспанська преса нарахувала, що цих матчів може бути взагалі вісімдесят. І я не знаю, там на рахунок Ла Ліги, мені здається, що все ж таки Андрію буде складно отримати хвилини, якщо Куртуа буде здоровий, ну, тим паче у тій боротьбі зараз скаженій, та, між Барсою, Атлетіко та Реалом. Ну, хіба що станеться щось таке, що Мадрид забезпечить собі, знаєш, комфортну перевагу там за, за два тури, наприклад, до кінця чемпіонату, хоча я мало в це вірю, і тоді вже Андрій би отримав ще час в чемпіонаті. Але щонайменше в Кубку ми маємо можливість побачити його там в умовному класіку в фіналі чи мадридському дербі. І для нього це теж позитив, навіть якщо він більше не гратиме. Чому? Та банально тому, що це вивіска, тому що вже багато про нього пишуть і писали в Іспанії, знову розганяли чутки про Манчестер Сіті, про Челсі, про вже наступний сезон, про те, що Лунін буде вирішувати влітку, чи залишатися, чи йти. Ну, на мою думку, із того, що мені говорять мадридські колеги, все ж таки шансів небагато, що Андрій кудись піде. Я думаю, що він спробує перечекати Тібо Куртуа.
Ну, будемо на це сподіватися. І нагадаю, що от із січня місяця, із початком дві тисячі двадцять п'ятого року мадридський Реал грає що три дні в поєдинках, і через те, що вони не змогли напряму пробитися до однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів. І було прогнозовано, і ти також кажеш, що Релєво писало, що вдасться АНЧЕЛОТТІ до ротації не лише береже Тібо Куртуа, а також таку людину, як Феде Вальверде, який до цього, якщо не помиляюся, із березня дві тисячі двадцять четвертого не пропускав жодного матчу у складі мадридського Реала. І от насамкінець хочеться привітати Вінісіуса Жуніора, що він вперше у кар'єрі з'явився у складі мадридського Реала із капітанською пов'язкою. І смішно, що писали фанати, що нарешті ця людина отримає шанс безкарно сперечатися і спілкуватися з арбітрами, і за це не отримує ані жовтої картки, ані вилучення. І ще наприкінці ще у нас канальна інформація, не знаю, наскільки це довіряти, це жовта преса її поширює, що після поєдинку Антоніо Рюдігер зайшов до роздягальні е, Реал Сосьєдад і сказав їм гравцям наступне, що вічно житиме Атлетік Більбао. І зрозуміло, що це інша баська команда з країни Басків, і це найбільш запеклі суперники. Таким чином вирішив їх протролити. Поки що реакції не бачив від представників Реал Сосьєдада. Але я думаю, що, знаючи Антоніо Рюдігера, він це зробив із посмішкою на обличчі, і з добрими намірами, і це добрий тролінг, і не намагався спровокувати ем, футболістів, яких переграв.
Юр, я думаю, що це насправді могла бути ще відповідь уболівальникам Реал Сосьєдада. Ми ж знаємо, що матч довелося в якийсь момент зупинити через те, що Вінісіус підійшов вже у ролі капітана до головного арбітра і сказав, що фанати у бік Асенсіо викрикують «Асенсіо, помри». Та? Це ось та історія, яка тягнеться секс-скандалом за його участі, за розповсюдження ось тих відео інтимних зв'язків не лише його, а й інших гравців Реала. Там емоції вирували, і ми бачили, що в певний момент на табло з'явився заклик до фанатів, до стриманості, не вигукувати якісь там расистські вислови чи ось таких речей на адресу гравців Реала. То я думаю, що Рюдігер якраз реагував на це. Та? Я думаю, що це була реакція на поведінку уболівальників.
Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість описати те, що відбувалося учора в Сан-Себастьяні. Нагадаю, знову ж таки, що мадридський Реал із мінімальним рахунком переграв Реал Сосьєдад в рамках першого матчу півфіналу Кубка Іспанії. Це був Володимир Лиско, гік іспанського футболу. Також з вами був Юр Гаврищак. Побачимося на ютуб-платформі «Футбол двадцять чотири».